Тема моєї доповіді – упровадження інтегрованого підходу в навчанні від теорії до практики. Що ж таке інтегроване навчання? Це використання STEM-технологій, які поєднують матеріал конкретного предмета з можливостями новітніх технологій. Це важлива передумова для досягнення цілей сучасної освіти, що забезпечує формування як предметних, так і ключових компетентностей здобувачів освіти. Які ж переваги інтегрованого підходу? Звичайно, що це поглиблення розуміння. Інтегрований підхід допомагає учням краще розуміти навчальний матеріал, надаючи контекст для зв'язку між різними предметами. І, звичайно, що розвиток критичного мислення. Цей підхід сприяє аналізу, систематизації та оцінюванню інформації з різних джерел, що сприяє розвитку критичного мислення. Ми покажемо на практиці інтеграцію мистецтва та літератури в навчанні. Наш досвід досліджує ефективне поєднання мистецтва та літератури в освітньому процесі. Ми розглянемо методи, що стимулюють захоплююче навчання, розвиваючи естетичне сприйняття та критичне мислення через взаємодію літератури та образотворчого мистецтва. Які ж етапи впровадження інтегрованого підходу? Перше – це планування. Звичайно, щоб визначити тему, ціль та очікувані результати, обрати предмети та теми для інтеграції. В даному прикладі ми будемо розглядати літературні твори. Друге – це розробка уроку. Створити план уроку, який включає в себе різноманітні методи та прийоми навчання. Третє – це реалізація. Провести інтегрований урок, використовуючи обрані методи та прийоми навчання, здійснювати оцінювання. І четверте – це аналіз. Проаналізувати результати уроку, визначити сильні та слабкі сторони для того, щоб внести зміни в наступний урок. Щоб опанувати всі ці знання і поділитися досвідом, ми створили авторський дистанційний тренінг упровадження інтегрованого підходу в навчанні предметів засобами STEM-технологій на базі Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти. Ми на практиці зібрали всі інновації у кластер інновацій в освітній діяльності. Це і діджиталізація, використання онлайн-ресурсів, коучинг технології, арт-детокс-терапія, мотиваційний месенджер, елементи гейміфікації, тобто використання ігрових елементів на уроці, лайфхакінг, сторітелінг, челенджі соціальних мереж, піар-технології, вміння користуватися із сплановувати тайм-менеджмент, STEM-технології і стартап-проєкти. Це творчі проєкти, які приводять для створення нових ідей і нових проєктів. Наші матеріали вже вкотре отримують на міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» золото, тому нам є чим пишатися і є чим поділитися з колегами. Нами було створено інтегрований проєкт «Модерні тренди STEM-технологій», STEM-проєкт від ідей до реалізації, де ми зібрали всі інновації і всі творчі проєкти, які містять в собі 10 міні-проєктів за художніми творами відповідно до модельних навчальних програм з української літератури 5-6 клас для закладів загальної середньої освіти та відповідно до модельних програм технологічної та мистецької освітньої галузей. Перший проєкт, про який хочеться розказати, це міжпредметна інтеграція з філологією читання оповідок Галини Романівни Корицької «Святвечірній шиток», «Осінь та макове диво». І проєкт з технології «Комп'ютерна мультиплікація». Звичайно, що мультфільми, створені за оповідками Галини Романівни Корицької, стали родзинкою проєкту «Модерні тренди STEM-технологій». Діяльність талановитих людей завжди надихає на нові ідеї та спонукає до творчості. Проєктна діяльність спонукає до цифрового мистецтва, але з наповненим емоційним змістом. Саме тому вітається власний нестандартний погляд та індивідуальне сприйняття літературного твору, почуття стилю та дизайнерська інтуїція. У роботі застосовували програмі Ibis Paint для створення покадрових цифрових малюнків. З її допомогою легко створити повноцінний мультфільм, контент зручний та зрозумілий у використанні. Наступний проєкт – це створення коміксів за допомогою програми Storyboard. І ви бачите, як легко можна створити за оповідкою Єгорка Галини Романівни Гузовської-Корицької ось такий чудовий комікс. Наступний проєкт – це вже інтеграція з фізикою. І ми бачимо, що тема світловий промінь і світловий пучок, закон прямолінійного поширення світла може нам допомогти створити чудові тіні. Тобто діти вже в 5-6 класі дізнаються, що таке точкове джерело світла, що потрібно для того, щоб створити тінь, і що таке непрозоре тіло. І можна створити ось такий театр тіней.
Діджиталізація та можливості штучного інтелекту робить процес творчого проєктування максимально цікавим, надаючи можливості для автоматизації та індивідуалізації навчання. Ось така програма з генерації анімації дозволяє нам виріб солоного тіста зробити мультиком, тобто дозволити йому рухатися. Дітям дуже подобаються такі проєкти, це дуже інноваційно і за допомогою програми ми бачимо, ми завантажуємо в програму фотографію готового проєкту, в даному випадку це янгол солоного тіста, коригуємо, що нам потрібно, так, і обираємо рухи, якими будуть наділені наші персонажі. Ось так, дуже швидко і дуже якісно можна створити анімований мультик. За допомогою програми IBISPaint можна створювати ескізи майбутніх проєктних виробів, так, і не тільки створювати ескізи, наприклад, ляльки-мотанки, а ще й виготовляти її власними руками. Ось така чудова арома-мотанка саше у нас вийшла. Наступний проєкт – міжпредметна інтеграція з філології святвечірній зшиток і проєкт з технології текстильна етноіграшка. Звичайно, що зараз все більшу популярність набирає проєкти по створенню сувенірної продукції в етностилі. Такі іграшки можуть стати чудовим подарунком, прикрасою на ялинку, оберегом, тим паче, коли створені від чистого серця і власними руками. Ось так ми, експериментуючи, навчаємося, і ви бачите, як можна створити фарби, об'ємні фарби за допомогою звичайних продуктів, борошна, сіль, вода і харчові барвники. Ось такі об'ємні фарби виходять. Можна поекспериментувати, фарбуючи рис, пісок. А ще наш останній проєкт – це експеримент отримання натуральних барвників з прянощів. Для отримання кольорової суміші треба додавати поступово наступні елементи. Це прянощі, кориця, потім додаємо крохмал, додаємо трішки меду та лимону для яскравості, і виходять ось такі чудові фарби. Що можна зробити ще? Інтеграцію з хімією, тобто, розглядаючи теми по створенню фарбників, можна поспілкуватися зі штучним інтелектом і дізнатися, що є розчинником, а що є сумішшю. Це такі питання, які розглядаються вже в 7 класі, і дітям дуже цікаво вирішувати такі питання.
Ось так ми вивели формулу для універсальності сучасного вчителя STEM-формула. Вчителі досліджують наукові експерименти, так, вчителі стимулюють дослідницький підхід до навчання, дозволяючи учням відкривати світ науки через експерименти, спостереження та аналіз даних. Це звичайно, що STEM в професійній діяльності педагога – це творчість, а творчість – це дар. І тільки від вчителя залежить, як його використати. Дякую за увагу.